От чому РЕС не інформує споживачів безпосередньо перед відключенням?
Об'ясняємо. Я директор Східного округу Довгополий Анатолій Анатолійович, пояснюю тим, що зараз сложилася аварійна ситуація в Україні, в тому, що як і в засобах масової інформації, а також по інтернету і других средствах інформації сказано, що вийшов з ладу третій енергоблок Запорозької атомної станції мощністю 1 мільйон кіловат, а також 16 блоків теплових електростанцій України знаходяться без угля. Це создалася аварійна ситуація, в якій, щоб не допустити розвалу енергосистеми України, тут попередження нема, тут йде іменно аварійне відключення частотної розгрузки. Тобто, якщо диспетчер Укренерго бачить, що частота падає, а падає за те, що мощність потребляє, а її не вистачає, дається команда диспетчеру южних сітей, це той же Одеса, де підпорядкована наша Ніколаївська область. Тоді вже доходить до Ніколаївської області, і на це все время дається всього 15 хвилин. За ці 15 хвилин по 5 хвилин на кожного диспетчера, який тільки дав команду, чого не в змозі уже іменно РЕС або обласний диспетчер предупредить споживачів. Почасового немає. Бо ви можете звернутися, 90-ті года, у вас там були відключення, були по графіку. То були відключення, коли люди не платили за електроенергію. І там іменно було ограничення. Іменно скільки ви платили, скільки ви отримали. А зараз в даний момент іменно частотна розгрузка, яку іменно, як кажуть, нельзя предотвратити, а тільки, ну, відключаємо для того, щоб сохранити енергосистему. І як вже було по телебаченню, зверталися наш комерційний директор і директор технічний. Просимо вибачення за незручності, які є на даний час, але на даний момент від нас нічого не зависить.